Інтернет з'їв твій мозок, а ще знайомих, друзів, рідних. Зараз килим дожовує. Кайф! Ви дивитесь програму «Бориспіль онлайн». Дізнайтеся з рубрики «Корисні веб-ресурси», де зараз проводять найвигідніші розпродажі та акції. Сезон катання на лижах у самому розпалі. Усе це можливо завдяки підтримці інтернет-провайдера «Моноліт.нет». У соціальній мережі ВКонтакті з'явилася ще одна група, яку створили бориспільські користувачі. Вона називається «Компот». Ні, це не рецепти домашнього напою, а новий молодіжний журнал. Сюди заходить молодь, аби дізнатися, коли та про що буде наступний випуск нового журналу про світське життя Борисполя. В групі створено два фотоальбоми. Один з них називається «Дівчина місяця». Сюди кожна бажаюча бориспільчанка може заливати свої фотографії для участі у конкурсі. Аби побільше дізнатися про ще зовсім свіжий молодіжний журнал «Компот без цукру», читайте інформацію на стартовій сторінці групи. Справжні шопомани і шопоголіки напевно знають, де і коли розпочинаються знижки та розпродажі. Але відтепер про все це можна дізнатися дуже легко і швидко, просто відвідавши сайт Share.ua. Це така собі служба знижок в інтернеті. Система дуже проста. Обираєш у запропонованому переліку місто, в якому живеш, а після цього рубрику чи то подарунки, чи товари для дітей та інше. Відразу ж з'являється перелік крамниць, у яких зараз діють знижки. А у розділі ТОП-10 найбільші знижки, які доходять до 100%. Чи знали ви, зараз діє акція «Діагностика зору лише за одну копійку», а у відомому бутіку роздають різдвяні подарунки до 31 січня включно. На порталі «Рух Борисполя», як завжди, найактивніше обговорюють новини міста та й інші актуальні речі. Один із користувачів ще наприкінці листопаду створив тему під назвою «Буковель», де написав про те, що сніг вже пішов і пора ставати на лижі. Але цю тему чомусь тоді ніхто не розвинув. Не минуло і 2 місяців, як інший форумчанин написав про групові автобусні тури до Карпат прямо з Борисполя. Якщо ви полюбляєте активний відпочинок взимку на гірськолижних курортах, заходьте сюди і пишіть про те, де ви вже побували і де вам найбільше сподобалося.
Компанія Monolith.net пропонує свої послуги тим, хто бажає мати високошвидкісний доступ до мережі інтернет. Цей провайдер надає кожному бажаючому унікальну можливість скористатися послугами створення корпоративних і домашніх комп'ютерних мереж, а також організації відеоконференцій або відеоспостереження на базі існуючих комп'ютерних мереж і мереж передачі даних між віддаленими підрозділами. Більш детальну інформацію ви можете дізнатися за телефоном, який зараз бачите на екрані, або завітати на сайт monolith.net.ua.
Це була програма «Бориспіль онлайн». Сконектимось за тиждень.